Люди, які не можуть заснути, в мене є конкретні поради до вас. Про що говорить саме ваша позиція, коли ви спите? Сон на животі – це про невпевненість. Чомусь одна вдома я боюся спати. Я просто обкладаю себе подушками, так мені стає спокійніше. Лягати спати потрібно до дванадцятої години, це найкраще за все. Чому нам сняться ці кошмари? Це перша порада, якщо у вас поганий сон. Я коли це вперше спробувала, це просто такі відчуття. Ти мені зрадив у вісні. Я не хочу з тобою більше розмовляти, йди звідси. Мій подарунок зробить ваш сон кращим та комфортнішим. Всім привіт! Я Софі, і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі Софі Парі. Я думаю, що кожен з нас коли-небудь стикався з безсонням, з нічними кошмарами та проблемами зі сном. Для того, щоб створити цей випуск, мені знадобилося дуже багато часу вивчити літературу на цю тему і подивитися всі ролики та всю інформацію в інтернеті на цей рахунок. Тому, будь ласка, поставте мені за це лайк. Я дуже старалася, щоб зібрати цю інформацію і дати вам її в такому зручному, короткому, комфортному форматі. Тому буду дуже вдячна за лайк та коментар. Давайте почнемо з найстрашнішої теми нічних кошмарів. І тут такі зараз вилазять тут. Чому, коли ніч, нам здається, що все стає більшим, страшнішим, темнішим і так далі? Тому що найтяж... Ну... Українська мова дуже гарна мова, але складна. Тому що вночі ми найчастіше дуже втомлені, і наш мозок вже працює інакше, і дуже часто ми можемо бачити те, чого насправді немає. Найбільш велика проблема – це коли нам щось сниться, і ми нічого не можемо з цим подіяти, і тільки потім просинаємося, але ми вже просинемось з цим страхом. Мені було дуже цікаво, чому нам сняться ці кошмари. Чому? Звідки приходять ці зображення, якісь картинки? Тому що, наприклад, я ця людина, яка ніколи в житті не дивиться всякі horrors. І я взагалі таке не люблю, і я дуже цього боюся, і для мене це трішки як самомазохізм, тому що я не розумію, навіщо самому себе лякати. Але все одно Так, буває таке, що мені сняться якісь погані сни. Я почитала про те, чому це могло статися, що це таке, звідки йдуть ці кошмари і що з цим робити. Є така версія, що нічні кошмари приходять тоді, коли в реальному житті ви не вирішили якусь справу, і вона у вас не закінчена, або у вас є якийсь супротив із собою. З цієї теорії ми можемо визначити, що в реальному житті нам потрібно вирішити якусь проблему, яка у нас зараз є, або вирішити цей супротив. Це можна зробити самостійно і подумати, так, а що в мене в житті не так, можливо, в мене є якісь тривоги, якісь проблеми, можливо, я щось забула вирішити. Якщо це систематично і ви кожну ніч стикаєтеся з цією проблемою, це дійсно про щось говорить, і я дуже раджу звернутися до психолога в такому разі. Але я дійсно вірю в те, що дуже часто ці кошмари можуть снитися по трьом причинам. Першу я вже назвала. Це така психологічна причина, коли у вас в житті якісь ситуації, які ви не вирішили ще. Друга проблема, на мій погляд, це те, що ви дійсно дуже втомлені. Я знаю, що ми можемо бути втомлені і заснути, і взагалі може нічого не приснитися. Але мені здається, що дуже часто, коли ми прямо дуже втомлені, нам може щось здаватися, навіть коли ми не спимо, а просто ми сидимо в темряві і нам просто здається, що хтось йде, що хтось тут. Що робити з цим? Це, звичайно, просто відпочити. І третя проблема з нічними кошмарами, на мою думку, і з літературою, яку я прочитала, це, звичайно, час, коли ви лягаєте спати, і скільки за часом ви спите. Це дуже важливо. Якщо вам здавалося, що та п'ять годин нормально, ні. Для е, людей нашого віку, приблизно це від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, потрібно спати сім-дев'ять годин, це важливо. І лягати спати це дуже важливо коли. Лягати спати потрібно до дванадцятої години, це найкраще за все. У мене навіть є такий додаток, наприклад, в десять він вже мені пише, ти вже маєш подумати про сон, і там через годину він вже мені пише, так, я хочу, щоб ти закрила телефон, спи, будь ласка. <laughs> Гарної ночі, щось таке. Якщо вам дуже складно самому налаштуватися, то додатки вам можуть бути в допомогу. Ще я завжди задавалася питанням, як наш організм розуміє, яка зараз година. Ну чому це важливо, що ми маємо лягти до дванадцятої години? Чому? Я можу лягти в шість утра і потім поспати сім-дев'ять годин. Це ж те саме, але ні. Як виявилося, наш організм має циркадний ритм, це як біологічні часи, які розуміють, яка зараз година. Він відчуває, коли сонце заходить і коли сонце встає, і тому ці часи дійсно важливі, і просто не забувайте про це. Це така дуже проста, але важлива пам'ятка. Про нічні кошмари ми з вами поговорили. І якщо ви дивитеся це відео зараз, коли вам приснився вже поганий сон, і ви не можете зараз заснути, то я можу порадити вам включити якийсь ночник, чи включити якусь тиху музику, але такий шум моря. Мені, наприклад, дуже добре це допомагає, і я одразу заспокоюся через дві години. Ой, дві години. <laughs> Дві години ще щось дуже довго. Через п'ятнадцять хвилин я вже сплю. Часто нам сняться сни, їх не можна назвати нічними кошмарами, але це погані сни. Наприклад, коли вам сниться, що вас вбивають, бо якщо вам сниться, що вам погано, або вашим друзям, вашій родині, це взагалі не важливо, що саме, щось, що заставляє вас відчувати страх, але такий вже життєвий. Що роблю я в таких ситуаціях? Після таких поганих снів я дуже часто відкриваю сонники і читаю, що там може зі мною статися. Я не знаю, ви так робите чи ні. Дуже багато людей вважають, що це якийсь бред. Я не можу сказати, що я прям поглиблюсь в це і прямо вірю, але, можливо, іноді можна скористатися. Головне не поринути туди прям з головою, знаєте? Не впадати в ці думки і не думати про це ще тиждень, що там мені приснилося тиждень тому, ой, а може я помру. Не треба про це думати. Це просто наша підсвідомість намагається якось поговорити з нами. Не треба сприймати це прям наяву. До речі, літературну інформацію до цього приводу не дають. Це як з релігією, знаєте, ви або вірите, або не вірите, або хочете робити, як там сказано, або не хочете. Іноді людям сняться сни, наприклад, знаєте, як в цьому відео в Reels в Інстаграмі, дуже популярному, коли просинається дівчина і говорить: ти мені зрадив у вісні, я не хочу з тобою більше розмовляти, йди звідси. І він такий: що, у вісні? А мені тут Сонік сказав, що це правда, якщо мені це приснилося, то це правда. Ну, дівчат, я, звісно, знаю, що нам хочеться іноді дуже, щоб наші чоловіки вибачилися ще раз за те, що вони ніколи, звісно, не робили, і просто подарували квіти там, або поцілували лишній раз. Але, ну, дівчат, не поринайте все з головою, правда. Звичайно, якщо вам приснився такий сон, це не означає, що таке вже відбулося. Тому будьте об'єктивні. Але насправді, якщо від себе, то це дійсно неприємно. В мене таке було. Я прям прокинулася і така...
Не знала, як розмовляти з цією людиною. <laughs> Розумієте, в житті? Я не впевнена, що снам треба вірити. Ще дуже цікава тема – тема темряви. Я з цих людей, яка боїться темряви насправді. І я не вважаю, що тільки діти можуть боятися темряви. Я, якщо ви також боїтесь, будь ласка, не пишіть мені. <laughs> То я іноді відчуваю себе просто дитиною, знаєте. З цим дуже легко все вирішити, купити собі гарний нічник і використовувати його. Потім, можливо, вам він вже і не знадобиться. Тобто зараз я вже можу і так засинати. Горжусь. <laughs> Горжусь. Я ніколи не мала страху засинати вдома сама. Мені так здавалося. Поки я не з'їхала від своєї родини і не почала жити сама. Я думаю, що зараз люди, які тільки-тільки переїхали з родини і живуть самостійно тільки вперше, відчують мій такий стан, яким я хочу зараз поділитися. Це той стан, коли ти розумієш, що все добре, я не один, але коли ти лягаєш спати, ну я не знаю, ну це дійсно страшно. Ти не знаєш, хто там, що там, але коли ти встаєш вранці, все добре. І що, чого я боялася, що я як дитинка, маму зове, мама, прийди до мене зараз. <laughs> Хочу тільки з тобою. Звісно, ми вже не діти, а чомусь все одно страшно. Я вирішила цю проблему з подушками. Я просто обкладаю себе подушками та всякими різними речами, і так мені стає спокійніше і зручніше спати, страх йде. Напишіть, будь ласка, що допомагає вам, якщо ви розумієте, про що я кажу, тому що мені, наприклад, ця порада також буде актуальна, тому що іноді все одно стається так, що чомусь одна вдома я боюся спати. Напишіть, будь ласка, що ви з цим робите, якщо ви також це іноді відчуваєте. Буду вам вдячна. А хто вірив в привиди?
Привітик.
Боже, хто вірить в привидів? Я?
Та я думаю, що всі.
Дійсно? Я боюсь. А ну напишіть, будь ласка, хто вірить в привидів, чи існують вони, чи ні? Ох, сподіваюся, що ні. Прийдуть до мене сьогодні. Люди, які не можуть заснути, страдають від безсоння, нервують. В мене є для вас гарні новини і в мене є конкретні поради до вас. В мене також була ця проблема, коли я просто не могла заснути. Іноді я дуже втомлювалася і від цього не могла заснути, іноді я дуже нервувала і від цього не могла заснути, іноді мені було просто так страшно, що я взагалі не могла просто очі свої закрити. А зараз я знайшла декілька речей, які неймовірно допоможуть тобі справитися з цією проблемою. Перша порада. Якщо вам важко заснути. Цю пораду ви можете використовувати насправді і вдень, коли ви дуже такі нервові або щось таке стається, що розхитує вашу психологічну систему і нерви. Це м'ятна або лавандова ванна. Якщо ванни нема, то є також інший спосіб, я розкажу зараз як. Ви купуєте лаванду або м'яту сушену. Ви берете одну столову ложку сушеної м'яти, кидаєте її в якусь каструльку і заливаєте одним літром кип'ятка гарячої води. Заливаєте, і воно у вас стоїть сорок хвилин. Це важливо, сорок хвилин. Якщо ви берете сушену лаванду, то ви тоді кидаєте дві ложки сушеної лаванди і один літр гарячої води. Воно у вас стоїть сорок хвилин. І в цей час ви можете піти, зробити собі, набрати водичку в ванну, взяти свічки, приготувати собі якийсь фільм і прокайфувати ці сорок хвилин, просто чекаючи на цю м'ятку або лаванду. Потім ви весь цей <laughs> витвір, витвір мистецтва, берете сіточку і заливаєте всю цю водичку, один літр, в ванну. Якщо у вас немає ванни, ви можете взяти якусь більшу ємність, залити туди цей літр м'яти або лаванди і розбавити трішки з водичкою, і потім просто так поналивати на себе потихеньку. Звісно, це не такий кайф, як ванна, і я завжди раджу саме ванну, але якщо немає, тоді використати цей спосіб. Потім головне, що ви маєте пролежати в цій ванні десь двадцять-тридцять хвилин, але не більше, тому що якщо більше, ви прям будете відчувати ну прям дуже сильне заспокоєння, і це не завжди добре. Просто повірте, коли ви зробите цю ванну, ви полежите там, подивитесь паралельно там, можливо, якесь відео, наприклад, моє <laughs> відео з YouTube, а чому ні? Ви відпочинете. Ви будете вдихати цей неймовірний смак лаванди або м'яти. Ви просто вийдете новою людиною. Я коли це вперше спробувала, це просто такі відчуття. Це краще, ніж баня, ніж сауна, ніж що завгодно. Для мене прям це кайф. Обов'язково спробуйте. Обов'язково. Це перша порада, якщо у вас поганий сон. Друга порада – це, звичайно, м'ятний або трав'яний чай, таких дуже багато. Третя порада – це можна використовувати пластирі для сну. Я вже питала людей, які цей спосіб використовують, їм це дуже подобається. Я ніколи ще не використовувала пластирі для сну, але знаю, що вони також можуть круто допомагати, тому почитайте про це та це як варіант. Ну і остання порада, звичайно, це може бути також е, мелатонін, але насправді я не, ніколи також не пробувала цей спосіб, і мені здається, що є набагато більше інших класних способів для гарного сну. Ну і, звичайно, завжди робіть дуже класну обстановку у себе вдома, атмосферну, щоб вам було комфортно, щоб вам подобалася ваша постіль, ваше ліжко, і щоб вам було максимально зручно, затишно і комфортно. В цьому випуску я хочу розіграти для вас дуже класний подарунок від мене, який, звісно, буде пов'язаний з темою сна. Мій подарунок допоможе вам справитися з усіма проблемами, які я сьогодні перечислила, і зробить ваш сон кращим та комфортнішим. Що ви маєте зробити, щоб отримати цей подарунок? Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Додивіться, звичайно, його до кінця, тому що далі я розкажу ще цікаву інформацію. Підпишіться, будь ласка, на мій канал та напишіть коментар зі словом «сон». Це може бути будь-який коментар, але краще, щоб він був е, з мінімум сьома словами. Ви можете написати, що мій сон дуже поганий, тому що я робив це сьогодні, або колись мені приснився сон, в якому я була тигрицею. <laughs> Прикольно. Саме з цих коментарів ми будемо обирати переможця, і наступної серії я розповім вам, хто ж переміг і в кого з вас буде найкращий сон. Я прочитала книгу Густава Міллера «Сни і їх інтерпретації». І там дуже багато сказано про те, що те, як саме ми спимо, в якій позі, дуже багато про що може сказати. Це насправді дуже цікаво, тому що я завжди сплю дуже по-різному, і це про щось говорить. І зараз я вам розкажу про що саме. Перша поза – це коли людина спить на животі. Ви спите на животі? Я так. Сон на животі – це про невпевненість та прагнення до захисту. Тобто ви можете, наприклад, попрацювати над впевненістю в собі і змінити свою позицію, якщо вам вона не подобається, або подумайте, чому ви потребуєте захисту. Це не тільки у вісні, а й в житті. В нормальному житті ви можете відчувати, що чомусь ви не захищені. У мене це також дуже часто буває, і я відчуваю, що коли я хочу лягти на живіт, то дійсно я відчуваю себе трішки такою незахищеною. Я маю згадати у будь-якому разі, що з війною дуже багато людей відчувають себе незахищеними. Я впевнена, що тут неважливо навіть яка це позиція. Дуже сподіваємося, що це все скоро закінчиться і всі ми будемо спати разом на спині. <laughs> Впевнено в собі. Ми переходимо до позиції на спині. Коли людина спить на спині, це дуже часто означає, що вона впевнена в собі, відчуває себе захищеною. Також це дуже часто відкрита та така дуже дружелюбна людина, яка дуже комфортно себе відчуває у будь-яких обставинах. Я, наприклад, не завжди можу навіть заснути в такій позиції, тому це теж може про щось говорити. Наступна позиція – це Коли людина спить на боці, піджимаючи ноги, поза ембріона. Найчастіше за все люди, які сплять в позі ембріона, також потребують захисту, відчувають якийсь поганий емоційний стан та переживають якісь складні моменти в житті. Я вже чула дуже багато разів, що поза ембріона – це така поза, коли ти хочеш знов відчути себе з матір'ю, якщо можна так сказати, під захистом, безтурботною дитиною, яку ніщо і ніхто не хвилює. Можливо, вам все ж таки потрібно попрацювати зі своїм емоційним станом. В цьому також може допомогти психолог. Мій канал, він просто вже стає психологічним потихеньку, знаєте? Робіть апгрейд своїх знань і підписуйтесь на мій канал. Наступна поза – це коли людина спить на боці з витягнутими руками, як солдат. Ну це якось так. І з витягнутими ногами ще, отак. Прямо. Це так? <laughs> А як вміщаються люди, коли так сплять? Може так? А можливо так витягнути? Це говорить про цілеспрямованість цієї людини. Ця людина точно знає, що вона хоче від життя і як прийти до цієї мети. Це дуже, напевно, крута позиція. Напевно, нам всім потрібно спробувати так поспати. <laughs> Я не знаю, хто так спить. А напишіть, будь ласка, хто так спить, мені дуже цікаво дізнатися, чи це правда. І ще одна позиція, коли людина спить найчастіше на боці і обіймає подушку. Я дуже люблю подушки, і я дуже часто обіймаю, але ніколи не здогадувалася, що це може бути цей признак. Це може бути признак того, що вам не вистачає підтримки та близькості з собою та з іншими людьми. Тобто ця людина відчуває себе трохи одинокою та дуже потребує підтримки від інших людей. А ще це може вказувати на те, що вам дуже потрібна позитивна відмітка від інших людей. Тобто ви прагнете цієї оцінки, скажімо так. Напевно, це якось перекликається зі мною. Напишіть, будь ласка, якщо у вас також. Звичайно, я не можу вам казати, що це прям все правда. Ну ні, навіщо я тоді все це розповіла? Я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і ви знайшли себе, можливо, у вас є свої поради, можливо, ви думаєте інакше і вам є що мені розповісти. Я буду дуже чекати на ваші коментарі. Для мене це дуже цікаво і важливо. Тому, будь ласка, пишіть мені, і я буду вам відповідати. Багато у кого є така проблема, коли вночі людина несвідомо цокає зубами. Я не можу пояснити, як це працює, тому що я ніколи не чула, але я сама так роблю. І люди, з якими я сплю, мені про це <laughs> говорять. Я така, о Боже!
Ну, слава Богу, я не храплю, знаєте. <laughs> А то у нас буде оркестр, знаєте. Хтось храпить, хтось цокає. А чому найчастіше храплять саме чоловіки?
Бо у них у всех сломаны носы. У всех.
Через це я була у психологів, невропатологів, стоматологів і в кого я тільки не була. Ніхто не може дати мені конкретну відповідь, чому так стається. Звичайно, це може бути причина просто втомленості та нервів, тому що коли людина перенапружена в житті, вночі це все е, сказується на нас і зажимається десь тут. Мені багато хто про це казав, і що якщо я буду заспокоюватися на ніч, і якщо я буду приймати ванни, чай пити, відкладати свій телефон, можливо, ця проблема піде. Але насправді поки що я не змогла справитися повністю з цією проблемою. Це впливає на наші зуби і робляться такі рухи, які можуть зробити наші зуби гіршими. Вони якби стираються, скажімо так. І щоб захистити зуби, мені порадили а, носити капу на ніч. Це просто така а, прозора м'яка штучка, вона надягається, і ти робиш ці рухи і портиш не свої зуби, а цю капу. Порада від мене – це зробити собі капу, хоча б тимчасово, поки ви не вирішите проблему з цими рухами. Можливо, ви знаєте, як з цим боротися. Я теж шукаю варіант. Про спорт. Дуже багато людей ходять на спорт саме ввечері. І мені здається, що це також не дуже гарно впливає на наш сон. Так, дуже важливо за день виплеснути всю свою енергію, щоб під вечір вже було бажання заснути та відпочити. Але не ввечері. Тому що ввечері, коли ви йдете на спорт і дуже розганяєте своє тіло, воно ще дуже довго не може заспокоїтися та налаштуватися на сон. Тому я раджу вам ввечері займатися такими більш повільними видами спорту, наприклад, розтяжка або йога, а вже вранці можна і на біг, і кардіо, і будь-які інші тренування, які зможуть допомогти вам прокинутися та бути вже активним а, цілий день. Слідкуйте за своїм сном та здоров'ям. Це дуже важливо, тому що ми майже половину нашого життя проводимо у вісні. Тому спостерігайте, вивчайте цю тему, беріть участь в розіграшу, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте, розказуйте свої історії, це буде мені дуже приємно, я все почитаю і всім відповім. Дуже вам дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Обіймаю вас. Мяу-мяу. Все. Гарної вам ночі, любі мої. Гарних снів.